За кілька тижнів українцям перерахують пенсії. Хто реально отримає більше грошей вже у березні, а кому доведеться затягнути паски? Та чи почали люди користуватися накопичувальною системою, яку нам обіцяють як золоті гори? Давайте розбиратися разом. Березнева індексація пенсій – це щорічний механізм, який має частково компенсувати зростання цін та зарплат. Простими словами, ціни в магазинах летять угору, і держава намагається хоча б трохи підтягнути ваші виплати, щоб ви могли купити той самий набір продуктів. За попередніми розрахунками, у 2026 році рівень індексації може становити від майже 12% до 14,5%. Точну цифру назвуть лише наприкінці лютого, коли стануть відомі остаточні дані щодо рівня інфляції та зростання середньої заробітної плати. Підозрюємо, що уряд наразі не озвучує точних прогнозів, оскільки в попередні роки такі прогнози вже робили, і вони виявлялися помилковими. Найважливіше далі – підвищать не всю пенсію. Запам'ятайте цей нюанс, бо тут часто і ховається найбільше розчарування. Індексація застосовується не до фактичних виплат, які люди отримують щомісяця, а лише до так званого голого розміру пенсії, прорахованого за формулою. Адже реальна пенсія багатьох українців вища через різноманітні доплати – вікові, соціальні, мінімальні гарантії, але ці доплати не індексують. Уявіть, що ваша пенсія – це бутерброд. Індексація діє тільки на хліб, а ковбасу та масло у вигляді доплат ніхто не чіпає. У результаті людина може бачити у новинах індексацію на 12 або 14%, а в гаманці додаткових лише кілька сотень гривень. Є ще одна проблема у 2026 році. Імовірно, автоматично не індексуватимуть нещодавно призначені пенсії. Тобто частина громадян або отримує мінімальну доплату, або буде змушена звертатися до суду, як це вже було в попередні роки. Виходить несправедлива математика. Люди з однаковим стажем і зарплатами можуть отримувати різні пенсії лише через рік виходу на заслужений відпочинок. Хтось встиг у останній вагон, а хтось залишився і далі чекати справедливості. Індексація не торкнеться людей, які вийшли на пенсію впродовж минулих років, з 22-го року. Пенсіонерів, яким пенсійні виплати призначені за окремими законами. Це судді, правоохоронці, ліквідатори аварій на ЧАЕС тощо. Пенсіонерів, які отримують максимальну пенсію, а це сьогодні майже 26 тисяч гривень. Далі говоримо, чому українцям готують три види виплат і як це має зробити пенсіонерів заможними. Звучить як казка, але давайте подивимося на реальний сценарій. Пенсійна система, яка працювала десятиліттями, більше не витримує навантаження. І це факт, який змушені терпіти люди. Саме тому уряд вже не вперше говорить про пенсійну реформу, після якої українці зможуть отримувати три пенсії замість однієї. Звучить супер, але чи так все добре на практиці? Та що це означає насправді?
Так ось, сьогодні в Україні діє солідарна пенсійна система. Її суть проста. Робітники щомісяця сплачують внески до пенсійного фонду, а зібрані кошти одразу йдуть на виплати нинішнім пенсіонерам. Це такий собі спільний котел. Ми сьогодні туди скидаємося грошима, щоб нагодувати тих, хто вже не працює. Тобто ми з вами не накопичуємо собі пенсію, а фактично утримуємо попереднє покоління. Проблема у тому, що населення України зменшується, працюючих стає менше, пенсіонерів більше. Через це фінансувати пенсії з кожним роком дедалі складніше. Коротко кажучи, одні проблеми. За словами уряду, солідарна система вже не може гарантувати гідні виплати навіть людям з великим стажем і середньою зарплатою. Виходить, скільки б ви не працювали, солідарна система видасть вам лише необхідний мінімум, щоб вижити. Тому Кабмін готує реформу, в межах якої має запрацювати накопичувальна система пенсійного страхування, а сама модель стане трирівневою. Це як три різні гаманці, в яких лежать ваші гроші на старість. Про реформу в інтерв'ю РБК Україна розповів міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. Ідея полягає у тому, щоб розділити пенсію на три частини: солідарна пенсія, професійна або спеціальна пенсія та накопичувальна пенсія. Про останню якраз найбільше говорять. Це ваша персональна скарбничка, де гроші належать лише вам. За словами міністра, навіть за однакового стажу та зарплати українці зараз отримують різні пенсії, і нова система має це збалансувати. Перший рівень – солідарна пенсія. Нагадаю, це та, яка діє зараз. Це база, такий собі фундамент вашого майбутнього. Вона напряму залежатиме від кількості сплачених внесків та тривалості роботи пенсіонерів. За таким підходом, наприклад, пенсія вчителя зі стажем 40 років може зрости в 1,5-2 рази. Як пояснив міністр, чим довше людина працювала, навіть із середньою зарплатою, тим вищу пенсію вона отримає в результаті. Це нарешті зробить стаж реальною цінністю, а не просто папірцем у трудовій книжці. Також планується базова пенсія для тих, у кого немає достатнього страхового стажу. Вона фінансуватиметься з бюджету і в ідеалі має забезпечити базовий прожитковий мінімум. При цьому міністр наголосив, що нинішній прожитковий мінімум у 2595 гривень не відповідає реальним потребам. Дякуємо за чесність, адже прожити на ці гроші сьогодні – це справжній квест навіть для аскетів. Другий рівень – професійна пенсія. Чинні спецпенсії планують зберегти, але прибрати їх фінансування із солідарної системи. Тобто професійні групи будуть забезпечувати себе самі. Що це означає? Якщо людина має пільговий стаж і виходить на пенсію раніше, до загального пенсійного віку вона не отримуватиме виплат із солідарної системи. Гроші надходитимуть лише з професійної частини. Ключова зміна – перехід від підрахунку років до підрахунку фактично сплачених коштів. Гроші люблять точність, а не просто вислугу років.
Щоб повністю перевести спеціальні пенсії в професійні, потрібно не менше 13 років, якщо почати реформу у цьому році або наступному. Це гра вдовгу, і для результату потрібне терпіння. Третій рівень – накопичувальна пенсія. Цей досвід запозичили у успішних країн Заходу. Вона буде добровільною. Наприклад, вже з 27-го року можна буде робити додаткові відрахування понад ЄСВ, який сплачується у солідарну систему. Важливо, людина зможе відмовитися від участі, але очевидно, що тоді її майбутня пенсія буде нижчою. Це ваш вибір. Або ви відкладаєте трохи зараз, щоб смачно їсти потім, або витрачаєте все сьогодні і сподіваєтесь на державу. Це фактично можливість самостійно впливати на рівень життя після виходу на пенсію. Чим більше відклали, тим більше отримали. Проста арифметика вашого спокою. Все звучить класно, але слід розуміти, що це довгий і складний процес, який триватиме роками і вимагатиме політичної волі та довіри людей. Ми завжди чуємо, що пенсіонери в Європі добре живуть, але чи справді вони такі заможні, як про це ходять чутки? Та які там види пенсій працюють? Про це далі. За кордоном вже давно діє кілька пенсійних систем. Загалом середня пенсія в Євросоюзі становить майже 1300 євро на місяць. Це сума, про яку більшість наших пенсіонерів навіть не мріють. У різних країнах розмір виплати старшим людям може відрізнятися від 2700 євро в Ісландії до 226 євро в Болгарії. Як бачите, Європа теж дуже різна. Найбільш забезпеченими в ЄС є пенсіонери західних і північних європейських країн. Тож хто отримує понад 2000 євро щомісяця? На таку преміальну виплату заслуговують пенсіонери Ісландії, Люксембургу, Норвегії, Данії, Швеції. Це країни, де пенсія фактично не старість, а друга молодість. До 2000 євро отримують у Фінляндії, Бельгії, Ірландії, Австрії та Нідерландах. У східноєвропейських і балтійських країнах пенсії менші. Важливо пам'ятати, що ціни в супермаркетах там теж не такі захмарні. Тож середня щомісячна пенсія в Чехії – 600 євро, в Естонії на 40 євро менше, а в Латвії – 420 євро. В сусідній Польщі близько 500 євро. Наші сусіди теж не жирують, але відчувають себе значно впевненіше завдяки накопичувальним системам, про які ми тільки починаємо серйозно говорити. Чи будете ви робити внески для накопичувальної пенсії, чи все ж таки довіряєте тільки своїм заощадженням під подушкою? Пишіть у коментарях.